Історію свого міста можна читати на цеглинах. Для цього варто розшифрувати загадкові написи. Власне, це і робить збирач та дослідник історії рідного краю зі Сміли Сергій Тимофієв. Світлини раритетної цегли із своєї колекції він виклав на своїй сторінці у Фейсбук. На одній із цеглин читаємо тисяча дев'ятсот двадцять вісім С В М Г. Ця абревіатура означає Смілянський відділ міського господарства. Сергій Тимофієв пояснює, що колись у Смілі був цегельний завод, він належав відділу міського господарства, а також входив до окружних виконавчих комісаріатів, пов'язаних із виробництвом на території округа. Напис «Сміла тисяча дев'ятсот сорок дев'ять» свідчить, що завод працював у період реорганізації виробництв до і після повоєнного періоду. Наступний напис Ен Ка Пе Ем Бе «Сміла». Дослідник розшифровує як Народний комісаріат промислових будівельних матеріалів, який почав діяти у п'ятдесятих роках ХХ століття у Черкасах. Факт стверджує, що Смілянський завод також входив до складу цього комісаріату. Проте, коли завод припинив своє існування, інформація відсутня. Читачам свого допису Сергій Тимофієв запропонував поділитися своїми спогадами. З'явилося чимало цікавих коментарів про цеглу колишнього кінотеатру «Комсомолець», у тому числі із світлинами. Наталія Рапіча пояснює напис. Це клеймо княгині Яшвіль, цегельне виробництво якої було у селі Залевки. З цієї цегли побудовано кілька споруд у Смілі. Журналісти студії «Тясмин» також долучилися до пошуків. Цеглину тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року ми знайшли у етнографічному музеї Смілянської спеціальної школи. Там є ще й такий екземпляр. Дослідження тривають. Знаходимо втрачені сторінки історії Сміли разом.